Сьогодні написав ще вірш, назвав його ТВОРЦЯМ. Творець завжди оспівує країну, у віршах піснями прославля. Її він любить, як мати дитину, душею бавить, мов те немовля. Творіть, творці, і прославляйте Україну, бо є святою вся наша земля. Оспівуйте рідненьку батьківщину, черпайте вміння пращурів здаля. Копайте, друзі, надра розгрібайте, гробниці їхні сколихніть, і скіфів, і сарматів пригадайте, ще й кімерійців розбудіть. І козаки нам теж підскажуть дорогу ту, якою треба йти. А характерники розкажуть, як вони вміли нашу землю берегти. Тернистий доленька нам шлях намалювала, вогонь і воду мусимо пройти. Творіть, творці, щоб у віках закарбували, мужність і дух народу треба зберегти. Дякую вам.